Вірш «Історія». Автор Рой Юліана. Історія циклічно йде й минає, щоразу нарід наш перепон не кидає. Не знано, що скільки випробувань буде, але найбільше болить, що гинуть люди, репресії, знущання, знищення мови, полони, ракети, ріки крові. Чому все на нас? Чому стільки болю? Що випадає на українську долю? Розстріляне відродження тільки згадати. Хіба можуть вірші та твори стріляти? Хіба люди винні, що за правду стояли? Вони ж книгами людей не вбивали. Ли ми сильні, ми вільні, незламні духом, щоразу стає міцним теплим кожухом. І знову війна, страшні ті п'ять літер, і страх в очах, і вже гинуть діти. Невже ми знов щось не те зробили, що на нашу землю дитячу кров пролили? Народ наш навчався, жив і творив, він просто історію власну жваво вчив. І зараз героїв багато з небес взяли б і до хорону рід наш увесь. Ми пам'ятаєм, в серці жевріє, для всіх є єдина бажана мрія.